Що, всім привіт! Сьогодні у нас вівторок. І що, заправився на сорок злотих. Ну і зараз будемо чекати замовлення. І що ж, заправився сорок злотих і зараз нам ще звідси повернуться кошти. Так що давайте, хочете нормального партнера, Nova Partners, прис- приєднуйтесь. А, працює цей партнер в Вроцлав, Варшава і Краків. Так що по моєму промокоду, будь ласка, приєднуйтесь до нас. Буде гарно. Можу за- розказати про партнера. Ну, умови прям дуже лайтові. Тобто шість відсотків від брута платиш, що заробив, і шістдесят в тиждень за аплікацію. Ну і ЗУС раз в місяць двісті одинадцять злотих. Все. Все, ну всі, все настільки прозоро, що піпець. Е, є програма, з, в яку просто за- загружаєш на фак-, ну, фактурки ці, і тобі повертають половину від вата. Ну, тобто одинадцять з половиною відсотків тобі повертають з любої заправки. А, навіть машина там зламалася, а на фактуру купив, о, запчастини і тобі повернули одинадцять з половиною відсотків. Ну не класно ли? Так що всім раджу, чесно. Дуже довго шукав партнера і мені подобається зараз. Що перше замовлення прийняв, два і три показувала подачі, ну вже показує три і шість. <laughs> Зараз подивимося, що Waze показує. вісімнадцять злотих за вісім кілометрів. Чи два, ні, на двадцять два злотих за вісім кілометрів. Да, все ж таки три і сім подачі. Ой, так що поїхали, поїхали працювати. Да, перше замовлення, якась Сара, і що вона робить? Вона тупо уходить від мене. <laughs> Просто піпець. Тобто я проїхав, вона була ось тут, і потім вона пішла кудись сюди. Ну, мені дуже цікаво, дуже цікаво, що вона там робить. Дорогу перейшла. Іде обратно. Прикольно. Гляньте. <laughs> А тут вже через п'ятнадцять секунд платний простой піде. Да, що Сара. Ну, давайте розповім, як виконую це замовлення, що там і як було. Он, красавиця йде позаду.
І що платного простою вже хвилина двадцять. Ну, до двох хвилин може дотягнемо. Фух, гуляка, блін. Виконав друге замовлення. Блін, дванадцять злотих за чотири минути, о, за чотири хвилини і проїхав кілометр сто. Чому би ні? Більше подавався, якщо чесно. Фух, ну а тепер чекаємо щось, щось нормальне, ну, ну нормального взагалі немає. Це знаєте, як ото чекати диво, яке не знаєш, коли трапиться. Такі коефіцієнти по болту розсипані є, ну блін, спробуй їх підібрати. Ну і щоб вони ще адекватні були. Там, типу, це один і один. Опа. В принципі. Ех, не вошла, вошла. Гарно, гарне замовлення. Так що летимо кілометр сто подачі. Ех, як воно незручно на механіці. Це переключати і знімати. Прям взагалі незручно. Іть, іть, іть. <laughs> Так що полетіли. Що, відвіз, коротше, це замовлення по болту і щось я завтикав. Пасажирка, коротше, дає сто злотих. Я кажу, ну, кажу, можу лише на карту вам скинути решту. Вона така каже, добре. А там, коротше, було двадцять два злотих. Вийшло замовлення. І я, блін, чого щось завтикав взагалі. Голова вже, ну, не варить. О, і що, скинув їй, коротше, вісімдесят вісім злотих замість сімдесяти восьми злотих. І добре, що я побачив, що вона з-, зайшла в жабку. Якраз місце таке, що можна стояти. Е, я що, дочекався її, вона вийшла, я кажу, пані, кажу, sorry. Кажу, там вам на диху, кажу, більше скинув. Ну, типу, це десять злотих по їхньому. Вона каже, а що, пан повернуть? Я кажу, ну так. А вона там уже готівкою віддати. Я кажу, давайте готівкою. І ото вона мені готівочкою повернула. Я кажу, ну sorry, що так. Ну, ну краще так зробити, ніж то через болта це повертати. Ну його нафіг. Краще, тим більше вона тут, а так що чому так не зробити? Завтикав, я завтикав, ну що. Ну якось це сто гривень, ну не хотілося б, знаєте, дарити їй.
Так що зараз десь запаркуюся і буду чекати знову замовлення. Що, візьму, я думаю, поїду. По болтику тільки що прийшло десять за двадцять п'ять. Чому ні? Uber відключаю. Так, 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 не треба тут насипати. Так. Що ж, поїхали. Так, так, так. Та ну їхати тут два кілометри, то воно показує, бачите, типу поїдь розвернись, а мені то вліво можна одразу виїхати. Фух, так що, полетів на замовлення. Тільки що Елочка тут паркувалася. Стрьомно, піпець. Коли у тебе біля тебе таке паркується. Ну та ти що, запаркувалася, виїхала, вон, бачите, вліво і поїхала. От і ми за нею поїдемо. Що, класні хлопці ці араби. Почекали, поки я заїхав швиденько в магазин. Бо якраз в тому магазині лише так за нормальною ціною можна купити ну, всякі приблуди для дому та й для телефону. Якраз залетів, взяв два кабеля Type-C. Type-C, ну, мої вже мали всі поламав, які ще оригінальні були. Ну, сьогодні вже телефон на зарядочку ставлю, опа, мені показує, а ніфіга. А, повільна зарядка, шість годин двадцять хвилин чекайте, поки телефон зарядиться, піпець. Так, зазвичай було завжди година двадцять, а тут а, чекайте шість годин двадцять хвилин, це піпець. Так що ось купив. І якраз їх привіз, ну, на, на готель, там де всі туристи зазвичай зупиняються. І що, і одразу прилетіло наступне замовлення таке по болтику. Так що летимо з подачею кілометр двісті. І що, взяв замовлення з подачею п'ять кілометрів по Uber, їхати п'ять і двадцять злотих отримаю. Ну що робити, блін. Край міста, замовлень взагалі зіро. Так що треба їхати, подаватися. Вон, бачите. Ну хоч швиденько можна проїхати, показує одинадцять хвилин. Навіть можна за десять. Поїхали за десять.
Фу, да. Еть, ох, ця мішалка. Жаль, що на механіку автомат так легко не встан... не встановлюється. Так раз поміняв і катаєшся. Якщо не помиляюся, тут таке віконечко в мене є. Ну, на приборці воно, типу, як для автомата. Ну, у мене, на жаль, версія з механікою. Дивитися, то тут, бачите, мені здається, тут, ну, повинно було показувати, типу, яка в тебе передача зараз. Ну, там нічого не показує. <laughs> Передачі всі в голові. Ну що, летимо. Що, потрохи вже вечеріє, на годинку восьма тридцять. І прийняв такий дальнячок, ну, як дальнячок, шістнадцять кілометрів. Якщо не помиляюся, за двадцять сім злотих, тут я вам закріплю, що там прилетіло. Фу, так що поїдемо, чому ні? Майже, знаєте, по часу проїду ті, ті шістнадцять кілометрів, що і там сім-вісім кілометрів по центру. А так, якщо це десь по окраїнах, то це дуже швидко буде. Так що летимо. Да, щось не... Цей вівторок, блін, взагалі замовленнями не радує. Фух, заїхав я в-, на початок Вілічки і викачуюсь з неї до Кракова. Ну, бо ну, сенсу нема там щось ловити. Ну, нічого не приходить вже двадцять хвилин. Ну, що чекати? Ну, типу, отаке приходить, ну куди? Зараз сфокусую. Отак. Ну куди тут їхати, блін, ти що? сім кілометрів подачі, ну куди? Ой. Ну да, шість і п'ять подачі, двадцять п'ять і один їхати за тридцять два злотих. Ти що? Прикалуєшся? Один злотий кілометр. Та ні, дякую, дякую. О, ну вообще клас. Таке саме. Така сама фігня. Коротше, виконав тільки що замовлення по болту.
Ну що, індуси, коротше, два великих чемодана. Ну, мені два великих чемодана якраз на весь багажник лягли. І, блін, ну сіли ми, все чудово, їдемо. Ну, вже так під кінець поїздки думаю, да ну щось якось багато голосів позаду. Ну, щось прям, ну, ну багато. Ну, ти подивився, коли підходило, ну, ну, наче нормально, там три людини і, ну, і мало. Думаю, ну нормально. А тут, коротше, вони виходять, їх так, опа! <laughs> І чотири ззади виходять. І я такий, опа! Ну, як так-то? В якому моменті я провтикав? Коли чемодан цей грузив, чи коли? Я от не, так і не зрозумів. Ну, коротше, провтикав. Ну, що поробиш? Ай, нічого. Виконав, то я вже виконав. Що ж, приїхав знову в центр і щось мене замовлення взагалі не радують. Така печаль, що піпець цим замовленням. Дивіться, який пагорб гарненький у нас тут. Типу найвища точка Кракова. Зараз хоч Uber Priority прийняв, щось чотири за шістнадцять. Ну, чотири кілометри за шістнадцять злотих. Хоч щось, хоч щось. Так що. Ну і подача кілометр сто. Що ж, виконав це замовлення і, ну, блін, печально взагалі по замовленням. Щось, ну, взагалі печальдос повний. Виставився, коротше, в сторону дома. Ну, ну нема сенсу працювати, ну немає взагалі. Катати пусті тарифи, ну, вибачте мене. Завтра нарешті зможу цілий день відпрацювати. Так що, думаю, завтра буде відосик, як я працюю цілий день. І буде непогано. По касі, надіюся я, чи сподіваюся. І так, і так, коротше. Фух, так що зараз покажу вам касу, що там вийшло, там її взагалі немає, це просто вівторок. Ну, я ж виїжджаю тепер дуже поздно, десь в п'ятій я сьогодні виїхав. А можу навіть сказати вам в котрій. Якраз воно по відосу можна подивитися, в котрій я почав знімати. Ну і зараз на годиннику десята сорок шість.
Ну, блін. Ви ж бачите, от що це таке, ну, це типу центр. І це і все. Ну, Uber взагалі мовчить і потухший повністю. Жодного коефіцієнту і намека на це. Стояти втикати не дуже хочеться. Краще заїду зараз в Бідрьону, скуплюся і додому відпочивати. Що, вже біля Бідрьонки і каса, ну це просто боль. Боль, печаль <laughs> і уніження. Я не знаю, як це сказати ще. По Uber виконав п'ять замовлень. Загальна сума дев'яносто один злотий. І по Болтику також виконав, а воно не пише скільки замовлень. Коротше, сьогодні сто сорок шість злотих. Ітого двісті тридцять сім злотих. Ну, печаль, біда прям, я не знаю. Ну, якось так. <laughs> Так що давайте, всім гарного вечора. А, і проїхав сто тридцять сім кілометрів на таку касу. Давайте, всім гарного вечора, тихої ночі, підписочка на канал обов'язкова. До побачення.